Коли почалася війна, це був повний аншлаг і капець. Тобто, що робити, ніяких вказівок, нічого не було. Зараз у нас вже, ну, якби є робота проведена над помилками на нашому, на місцевому рівні. Ми вже маємо розуміння того, що ми повинні робити і мусимо робити. І дуже важливий момент, на який я зараз хочу зауважити, який не чують, ніхто не чує, на превеликий жаль. Давайте згадаємо, це дуже важливо, архі важливо. Згадаємо Авдіївку. Як її взяли? Труба. Каналізаційна труба. Зайшли по каналізаційній трубі, зайшли в тил, і, зокрема, там одну з позицій наших, «Зеніт», здається, називалась, яка була сама така потужна, не могли її взяти просто. Вони зайшли в тил, перекрили постачання і так далі. Ну, все.
Ви маєте на увазі газову трубу?
Я зараз скажу до чого. Да, це я не газову трубу, це не про Суджу я кажу, я кажу про Авдіївку. Це каналізаційна труба була.
Ні, та, що по Сумщині йде.
То окрема труба. Я зараз маю на увазі от такі от міста, як, наприклад, Суми, Конотоп, та навіть там той самий Лебедин чи ще щось. Про інші не буду казати, скажу про свої. От я знаю ці комунікації непогано, не скажу, що ідеально, непогано. І я знаю, наприклад, при потребі в протигазі, як можна з точки А в точку Б не по повітрю, а пройти всередині, і ще з повним БК. Я знаю, як це зробити. Я говорю про те, що зараз хер-генерали, німецькою мовою кажучи, на кшталт Артюха, деякі СБУшники, які стали генералами зараз, протидіють тому, щоб у нас на місцях створювалося ДФТГ. В перші дні війни там просто випадкові сталося, що створили в Кролевці ДФТГ, якось створили в Сумах, не знаю, не можу нічого коментувати, чи хороше, чи погано, тому що не знаю. От, в Кролевці створили просто там умовним розпорядженням, навіть не дотримуючи всі процедури. Нам принципово досі не дають створити ДФТГ. Що таке ДФТГ? Є...
У вас же було ДФТГ. Офіційно не дають?
Ні, не було. Ні, не було. Дивіться, ДФТГ. Хто в нього повинен входити згідно доктрини тої, що у нас зараз є? Повинні входити ті, хто заброньовані, зокрема на комунальних підприємствах. Зараз, якщо би в Авдіївці було умовно ДФТГ, де куди входили комунальники, зокрема працівники водоканалу, перше, що їм би прийшло в думку, це підірвати десь в кількох точках або замінувати оцю каналізаційну трубу. Розумієте? Тобто це тил. У нас наші хлопці, вони з закритими очима пройдуть все місто під землею отак просто. Є ще старі там місця, де з козацьких часів залишилися певні хода. Тобто вони це все знають. Розумієте? Зараз дайте створити ДФТГ.
А чому не дають? В нас є закон про національний спротив.
Да бо черті!
Бо черті, бо ну так не, ну, він не працює, бо вони граються в політику, розумієте?
Закон про національний спротив.
У них уже хто у кого рейтинг який, як попілять там комунальне майно.
Ну ви ж як орган місцевого самоврядування можете створити собі ДФТГ.
Не можемо створити без погодження відповідних там.
Військова адміністрація?
Да, ми не можемо цього створити.
Обласної?
Без обласної адміністрації, без обласного СБУ ми не можемо створити. І без ОК «Північ». До ОК «Північ» документи навіть не доходять, щоб ви знали. Не доходять, вони губляться або в адміністрації, або в СБУ.
Тобто громада хоче фінансувати свою оборону, працівників комунальних підприємств.
Ми хочемо. Да, да.
І ви не можете це зробити.
У нас, грубо кажучи, зараз міг би бути полк. До полка ми могли б розгорнутися, але мінімум батальйон. Мінімум повноцінний батальйон міг би бути з людей, які у нас зараз заброньовані на комунальних підприємствах. Точно батальйон би вийшов би. Ну, може, полк це і багато, 1500, але батальйон 500 чоловік би вийшло. Розумієте, якщо би кожен пройшов зараз навчання, той гранатометник, той FPV-шник, там, той там, наприклад, стрілець, той снайпер, хто всі ж службу нормальні люди свого часу, всі службу проходили військову. У кожного є спеціальність, хтось що в чомусь розуміється.
Хто конкретно вам не погоджує?
Хер-генерал номер один.
Обласна військова адміністрація?
Хер-генерал Артюх.
Аргумент.
Артюх, аргументів немає. Вони дають перший раз, там десь зникли документи, другий раз чекали півроку, загубились, не знаємо, давайте ще одні документи. Зробили ще одні ми документи, подання, ще одні подання. В зв'язку з тим, що, якщо це можна казати, якщо ні, виріжте, будь ласка. В зв'язку з тим, що у вас розформувалася ваша тероборона конотопська, розформували тероборону. Розумієте? Нема у нас тероборони, все. Їх нема, нема батальйону тероборони.
Ну, вони увійшли в склад Збройних сил України.
Їх немає, і взагалі їх немає. Вони війшли в там рештки, які там лишилися, там народ порозбігався, бо ставили ж політичних людей. Розумієте? Ставили не тих, кого треба, а ставили там один комбат, ліс тирив, другий там взагалі зараз в розшуку знаходиться в національному, втік. Розумієте, я йому привожу 3 туарега привіз, по 400 кінських сил кожен. Він мені там мать-перемать, для чого мені ці понторези? Тобто це капець.
А Артем, ну ви розказуєте дивовижні, дивовижні речі. Тероборона, яка була опором. Віктор Анатолійович, хочу, щоб ви відреагували стратегічно, якось на це політично. Ну, в нас сумська тероборона стала легендою. Це ті, хто розбили путінські плани Київ за 3 дня. По суті, тут стали, спотикнувся він на наших громадах, на нашій теробороні.
Ну да.